Російські війська просунулися поблизу п'яти населених пунктів Донеччини. Про це свідчить аналітика проєкту Deep State. Сьогодні він оновив карту, з якої видно, що ворог просунувся біля Новоукраїнки, Богоявленки, Максимільянівки, Побєди, Костянтинівки і вглиб Новодмитрівки. Що відбувається на найгарячіших ділянках фронту, будемо аналізувати із полковником Збройних сил України, військовим аналітиком Петром Черником. Він доєднується до нашої студії. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Я би хотіла із вами ефір насправді почати із кількох таких, знаєте, коротких запитань, бо маємо інформацію і від Діпстейту про просування на Донеччині. От буквально сьогодні з'явилася інформація від розвідки Естонії. Я думаю, ви теж вже з нею ознайомлені, що вони констатують, що впродовж тижня росіяни загарбали сто п'ятдесят квадратних кілометрів Донецької області. Власне, я пропоную із цього і почати. Якщо ми говоримо про перемоги і програш станом на сьогоднішній день, або давайте на перше листопада двадцять четвертого року, беремо Курщину, чиї сили там потужніші, хто програє, хто виграє у цьому регіоні?
Я би не ставив так питання, хто програє, хто виграє. Про, проти не таки зосередив там проти нас п'ятдесятитисячний корпус, це доволі багато. Є вже підтверджена інформація, що той так званий корпус із Північної Кореї також там долучається до боїв. Сам факт існування цього плацдарму – це є величезна перемога для нас. Тут дуже багато зрізів, ми неодноразово про це говорили, але найголовніший успіх – це те, що ми маємо в потенційній точці потенційних переговорів щось на щось міняти. Украй важливо, щоб ми зуміли цей плацдарм утримати. В моєму розумінні, мені видається, що наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік мав, мав би стати переломним. Ми розуміємо, що ми не маємо сил і засобів, щоб повністю звільнити абсолютно всі наші території, за винятком, якщо станеться чудо і нам дадуть так ракет тисячу «Атакамс» і ще плюс сто двадцять еф шістнадцять і все ракетобомбове навантаження до, до, до них, тоді я можу змінити свою точку зору. Але якщо буде відбуватися за тим типом і логіки ведення війни, як є зараз, то найімовірніше Курський плацдарм було би дуже добре поміняти, скажімо, на Запорізьку атомну електростанцію. Тому не зовсім коректно казати, на в чию користь більший успіх. Сам факт плацдарму і його існування – це вже успіх. Я прошу вибачення за повторення.
Ага, ну але дивіться, частина підрозділів, яка, яка зараз воює на Курському напрямку, це ті підрозділи, які боронили Краматорський напрямок, а ми зараз там бачимо просування противника, і то серйозне, і в Часовому Яру, і в Оріховому, і Григорівка, і в Іванівське. Ну, тут питання логічно виникає, чи тоді, ну, виправдовує себе Курська операція, якщо ми забрали хлопців і дівчат з одного напрямку, який зараз фактично втрачаємо, а віддали на інший, де, ну, Я утримуюсь від оцінок, яка там ситуація.
На сто відсотків виправдовує. Я взагалі не розумію, як можна таке питання ставити. Ми перенесли пряму воєнну бойову операцію на їхню територію. Якби ще навіть півроку хтось тому сказав, що це можливо, і що таке буде відбуватися, ну це би викликало усмішку навіть дуже серйозних експертів. Ми намагаємося дивитися на, на фронт виключно лінійно, а фронт – це ще й велика політика і велика геополітика. Ядерна держава, котра казала, що не дай Боже ви зачепите наші кордони, ми невідомо, що влаштуємо. Більше того, відрефлексувала зміною своєї ядерної доктрини, але де ядерний апокаліпсис? Ми не ядерна країна, шістнадцята країна за бойовим потенціалом війська як такого, проводимо повноцінну бойову операцію на їхній території. Я не погоджуюся із думкою, що, мовляв, саме тому у цих локаціях, які ви перелічили, і відбувається тиск противника. Противник підняв дещо свої мобілізаційні ресурси, на превеликий жаль, це відповідає дійсності. Якщо це було тридцять п'ять-тридцять шість тисяч на місяць, то зараз десь під сорок. Але знову ж таки, цього місяця ми показали фантастичний результат їхнього нищення поза сорок одну тисячу. Противник дуже сильно тисне. Чому? Бо в них нічого не змінилося у частині загальної мети у у цьому часовому відтинку вийти на адміністративні кордони Донеччини. Але знову ж таки нюанс. Ви сказали цифру сто п'ятдесят квадратних кілометрів, котрі нібито росіяни просунулися. Я також сам для себе провів математику, ви дуже добре знаєте, що війна – це математика, я страшенно люблю цифри. За піврічне просування, якщо взяти у середині місячні показники, як вони рухаються, а вони таки рухаються, то такими темпами тільки одна Донецька область – це два роки. А через кілька місяців може все змінитися. Насправді, через кілька тижнів може усе змінитися. Не забуваємо, що зараз буде дуже величезний момент, котрий називається вибори у С Ш А, а там від них може залежати неймовірно багато. І кожна зі сторін намагається досягнути свого, якогось зрозумілого для нього, для неї паритету. Пояснив, яка мета їхня, ще раз наголошую, яка мета наша. Плацдарм Курський та Курський таки утримати, бо це серйозний момент у частині геополітики.
А якщо повертатись до Донецької області і зважаючи на момент і американських виборів, від яких багато чого залежатиме, як ви кажете, і говорять усі експерти, і ми свідомі цього, і зважаючи на те, що росіяни дуже активно тиснуть на усіх напрямках, а на Донецькому особливо, то я е, відверто запитаю, чи є у нас до кінця року е, ризики втрати, втратити Донецьку область як українську?
Я щойно це все розклав. Щойно це все розклав. Піврічні показники, математичні обчислення. Я не хочу вдаватися у деталізацію кожного місяця, скільки вони там десь просунулися, бо це ще може і е, такий е, Пекельний жах викликати у нашого населення, чого жодним чином не намагаюся викликати. Якщо півроку, ще раз вдруге проаргументую, піврічні показники взяти і їх усереднити, то такими темпами їм треба два роки. Підкреслю, як два роки, про, про, про яке до нового року йдеться. Якщо найближчі тижні, дуже сильно сподіваємося, нарешті зайдуть дощі, і ми знову перейдемо у той тип ведення бойових дій, який вже для нас не є новий, він, він, на жаль, вже буде втретє. Стратегічна вогнева рівновага. Підемо в контрбатарейні дуелі. А тут ми не просто показали показники, а фантастичні показники. За дев'яносто днів літа, тільки самого літа, конкретно рівно дев'яносто днів, знищили поза чотири з половиною тисячі артилерійських установок. Якщо ділити на сімдесят два, бо це є штатна артилерійська бригада, більше шістдесят бригад. Так, дійсно, маю сказати, маю сказати чесно, я не боюся визнавати своїх помилок. Навіть ті джерела, котрим я довіряв, недооцінили той велетенський склад, котрий у них є. Він виявився, ну, дещо більшим, не скажу, що фантастично більшим, але дещо більшим, ніж виглядало на старті війни.
Угу. Е, Якщо говорити про живу силу, ми навіть за відкритими даними бачимо, що вони отримали поповнення, ну, як мінімум на десять тисяч військових з дружньої для них корейської держави. Чим ми маємо протидіяти тут? Які ресурси у нас є для того, щоб протиставити оцим їхнім можливостям наші?
Тільки високо, тільки високоякісною зброєю касетний боєприпас до «Хаймарс» якраз є тією відповіддю. Сьогодні чудова, фантастична новина, чотириста п'ятдесят мільйонів додатковий пакет, і там прописано доволі велика кількість е, боєприпасів саме до «Хаймарс». Отак, якщо розуміти, що у них з'явилася велика людська сила, звичайно, ми там, там нам не покажуть номенклатуру як таку, з часом ми про це будемо знати, але тут на, направду треба включати здоровий глузд. Якщо там піхота, відповісти ми їм можемо тільки касетними боєприпасами. «Хаймарс» має прекрасні боєприпаси до шістдесяти чотирьох кілометрів М тридцять А один і, і М тридцять А два, які можуть мати у своїй бойовій частині в одному випадку більше чотириста фугасно-уламкових елементів, а в іншому більше шістсот вольфрамових кульок. Ось саме ця зброя покликана вирішувати проблему піхоти. Не забуваємо вже штатний боєприпас, про який ми перестали говорити, М вісімсот шістдесят чотири, сімдесят два субелементи до артилерії сто п'ятдесят п'ятого міліметру. Працює сто п'ятдесят п'ять міліметрів десь у межах до тридцяти кілометрів. Отут якраз і є відповідь. Ну, ну звичайно, великий важкий «Атакамс» теж має бойові частини із касетним комплектуванням. Ну, не маю перевіреної інформації, що за тих, за винятком тих кількох, які упродовж літа застосували, є щось нове.
Угу.
Ви знаєте, ми от і з вами спілкуємося, з аналітиками, але також і з військовими, звичайно, ми спілкуємося, і з розвідки також. І всі в один голос говорять, що Росія планує свої дії, ну, як мінімум на десять років наперед. І це було зрозуміло і на початку війни, коли ці всі плани були сплановані ще задовго. У нас планування виглядає таким від події до події точковим. Чи бачите ви ті розрахунки держави, щоб втримати свої сили у війні, принаймні на, ну, якщо вона затягнеться і буде довготривалою, як розраховують деякі представники ворога? Чи маємо ми план на принаймні найближчих три-п'ять років, як воювати, як стримувати противника, або як його взагалі побороти?
Я не буду деталізовувати наші стратегічні плани і взагалі нікому не раджу цього робити. Це немає більшої немудрості аналітики, аніж такий підхід. Є такий дуже гарний принцип у справжній воєнній аналітиці. Про ворога говоримо абсолютно все, підкреслюю, абсолютно все до останнього солдата і мало не в, не в тому, у чому він одягнутий, починаючи від їхніх ракет, а про себе дуже загальними речами і дуже опосередковано. Я про план висловлюся дещо з іншого боку, який, можливо, буде і дивний для нашого глядача. Великі світові виробники зброї, такі як Rheinmetall, Байрактар, B A E System, американський Lockheed Martin, Northrop Grumman і тому подібне, чітко, голосно сказали. Причому сказали ще на початку цього року, ми будемо заходити в Україну виробляти зброю. Більше того, є підтверджена інформація, що конкретні проекти вже реалізовані по факту, тобто готові кейси. Знову ж таки, їх від, відкривати не будемо, але це якраз і є той елемент відповіді нашому противнику. Тепер у частині десятирічок, двадцятирічок, тридцятирічок і тому подібне свідомо піднімаю часові показники. Ви прекрасно знаєте мою позицію, вона не змінилася з першого дня війни. Навіть якщо завтра Путін здохне, ми виб'ємо їх на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, таке чудо стається. Але Російська Федерація втримується. То питання наступної війни лише питання часу. Усього нашого. Ми з ними перестанемо воювати тоді, коли ця держава загине кінцево і безповоротно. Поки що ознак, що там є якісь серйозні дезінтеграційні процеси, немає. Хоча там стратегічний оптимізм всім нам, українцям. У цьому історичному відтинку ми точно переможемо. Я не знаю, скільки це буде, п'ять, шість, десять, тридцять років, не знаю. Не настільки розумний, але є один, кілька феноменальних моментів цього історичного процесу. У нас уперше один противник і консолідована підтримка всього цивілізованого світу, і найголовніше, англосакси на нашому боці. Тобто колесо історії не зміниться, воно буде на нашу користь. На жаль, доведеться заплатити доволі високу ціну.
Ми з вами почали із Курщини, продовжили Донеччиною, але хотілося б почути вашу аналітику щодо лінії бойового зіткнення в Харківській, Луганській, Запорізькій областях і Херсонській. Що там відбувається, на ваш погляд?
На мій погляд, я не буду вдаватися в деталізацію, ні, ніколи цього не робив. У стратегічному сенсі противник не відмовився від того, щоб окупувати якомога більше наших територій. Я маю свій власний перевірений гіркий досвід деталізації конкретної локації, яка потім була розібрана на майданчику у Скабєєвої. Не сумніваюся, що мені подібні аналітики розібрали її у частині розвідувальної інформації. Дуже акуратний у тому, що називається конкретна локація.
Якщо бути теж акуратними, у двадцять другому році, ще напередодні війни, пам'ятаєте, коли усіх українців заспокоювали представники державних органів влади, потім з'явилася така думка, що все-таки населення треба було якось готувати і підготувати до того, що будуть такі ймовірні події. Так от, питання таке більш стратегічне, але з, з тим, що можна говорити. Що зараз влада має говорити мешканцям Дніпропетровської, наприклад, Запорізької чи, чи Харківської областей? Як вона має комунікувати із населенням цих регіонів?
Даруйте мені, будь ласка, я воєнний аналітик, я аналізую бойові дії, а не комунікацію із цивільним населенням. Звичайно, це дуже важлива робота, але це питання, напевно, треба поставити тим людям, які насправді на ньому розуміються. Про Т Т Х, починаючи від підводних човнів Огайо, закінчуючи всіма класами ракет, я готовий з вами спілкуватися.
Добре, тоді відкладемо це питання для представників державних органів влади, але точно питання, яке ви можете оцінити. Пам'ятаєте, коли головнокомандувач Залужний говорив ще минулого року про те, що треба би було нам мобілізувати як мінімум півмільйона людей для того, щоб втримати фронт, підготувати контрнаступ і, ну, і треба би було забезпечити адекватну ротацію. Оці, ці, усі ці поради, вони залишаються актуальними ще і зараз, чи додалося щось або щось віднялося від них?
Не буду залишатися. Я маю непопулярну позицію, в мене летить купу каміння, але я про це буду говорити постійно. Мобілізаційний вік в обов'язковому порядку понижувати до двадцяти трьох років. Нема, ну, немає в нас варіантів. І як би це цинічно і жорстоко не звучало, служити будуть всі.
Угу. Тоді, оскільки ви вже згадали про те, що можете говорити про різні комплектації і так далі, щодо літаків еф шістнадцять, от, пане Петре, адекватно і правдиво оцініть, яка ситуація, як змінився фронт із тим, що ми отримали еф шістнадцять? Наскільки ситуація змінилася на, на нашу користь?
Як мінімум два підтверджені варіанти. Два. Збиття Су тридцять чотири уже еф шістнадцять. Це колосально фантастичний величезний крок вперед. Не перебільшую, Су тридцять чотири в них на старті війни було не так багато, десь у межах сто сорок машин, до тридцяти сорока, бо питання, в якому стані ті чи інші є пошкоджені і які вони ремонтно придатні, але те, що сама філософія бою вже у повітрі відбулася, і їхні хвалені Су тридцять, Су тридцять п'ять, і особливо Су п'ятдесят сім, їх всього одинадцять штук, не змогли протидіяти саме такій атаці, і еф шістнадцять не потрапив під роботу їхньої системи протиповітряної оборони, то це чудова новина. Але розуміємо, що от, от такі новини у нас будуть порційними. Де тут є ну не камінь спотикання, така велика загроза. За винятком одного еф шістнадцять, котрий по факту утрачений, не сумніваюся, там був людський чинник. Найімовірніше був перевтомлений пілот або була дуже складна фігура пілотування. То ми не маємо права ці літаки втрачати. Чому? Тому що їх на поки що є доволі мало. Це репутаційні утрати, виробник також із країна, котра санкціонувала їхню передачу США, хоча перші літаки у нас е, прийшли від Данії і від інших е, країн, також цього допустити не може. Тому е, поступово вони будуть апробуватися в усіх видах бою. Найбільший їхній коефіцієнт корисності на цю хвилину – це полювання за крилатими ракетами, і не сумніваюся, що вони упоралися із своїми першими бойовими завданнями на відміну.
Ну, от, власне, щодо втрат, чи не станеться так із літаками, як і з Хаймерсами, коли росіяни навчаться, ну, в принципі, достатньо швидко їх нейтралізовувати?
А, а, а як росіяни навчилися швидко нейтралізовувати Хаймерси? Ну, є кілька, підкреслю, кілька втрат. Із кілька десятків, а може більше, навіть цифру свідомо буду приховувати, щоб не знали, скільки у нас хаймерсів. Єдине, що скажу, що ми друга країна-оператор у світі. Друга. Це, це дуже серйозний показник. То і навіть сьогодні є просто незмір великої кількості відео роботи хаймерсів, хаймерсів по їхній піхоті. Навчилися нейтралізовувати, так як ви це озвучили, це якщо одно, одномоментно знищили дивізіон. Дивізіон – це вісімнадцять машин. Немає навіть приблизно такої точки зору.
Тобто, якщо у нас буде з'являтися інформація про якусь ліквідацію еф шістнадцять, то треба сприймати це із таким, скажімо, адекватним оптимізмом, що це в, ну, так, це війна, і не усі е, машини і судна можуть зберегтися в цих умовах, в яких ми є. Та? Я дозволю собі це питання задати, хоч ви кажете, не любите говорити на цю тематику, а більше про комплектації і так далі. Але Олег Сенцов в останньому інтерв'ю сказав, що ми залишаємося маленькою радянською армією, яка воює проти великої радянської армії. Що у нас не так далі?
Нам, нам треба реформувати. Реф... Дивіться, а тут є один великий нюанс, дуже великий нюанс. Ми чомусь військо відділяємо від суспільства. Це глибочезна помилка. А якщо такий поважний чоловік так сказав, що там маленька радянська армія воює з великою радянською армією, то може треба поставити питання, що наше суспільство ще досі живе в ілюзіях Радянського Союзу, і ми ще маємо у своєму менталітеті ну незмір совкових елементів. Армія – віддзеркалення суспільства. Приведу слова їхнього письменника, вони дуже влучні, жодним чином не апелюю до того, чи він геніальний чи не геніальний. Це Достоєвський, як я сказав дослівно так: хочеш вивчити державу, вивчи три установи – школу, тюрму і армію. То може, якщо армія така, яку ми зараз є, чи поважний чоловік її охарактеризував, то може більше питання до суспільства.
Ну, будемо сподіватися, що прийдешні вихідні нас наблизять до сприйняття армії в іншому ключі, ніж є зараз. Дякую вам за розмову. Петро Черник, полковник Збройних сил України, військовий аналітик. Власне, із ним ставили сьогодні крапку у головному за день.